Не знаю, що й робити. Без нього ж я не можу жити.
То пішли пошукаєм, у людей запитаєм.
А в тебе, Проню, що нового? За чим прийшла?
Та голохвостого десь я його загубила.
Ой, Проню, Проню, так він же за кожною спідницею волочиться.
Брешуть люди, бо заздрять. Якби ти знала, які слова він мені вчора говорив.
Знаю, знаю вже напевно, що мене ти покохала, хоч цього ще не сказала. Ох, прекрасна Проня мила, знаю я, що й ти це знаєш, і вже не сумніваюсь, будеш ти моя, голубко.
Ваша папіроска шкварчить.
Это в груди моей.
Ах, що ви? Чого?
От любви.
Ах, що ви?
То есть тут, внутри. У меня такая стремительность до вас, Проня Прокопьевна, что хоть сквозь огонь готов пройти.
Та то ви кавалерські насмешки. Може, кого-нибудь другого, у вас столько барышень.
Я свою душі, Проню Прокопівну, не полину, лиш би где, разве хіба там, где ваша душа, і більше ні в котрому месте.
А ви знаєте уже? А ви знаєте уже, яка моя душа?
Ах, Проню Прокопівну, не рвіть мого серця, як паклю, потому что видите, какой я пропащий есть человек.
Чого ж пропащий?
Того, що здесь у меня такая стремительное воспаление завелось, что аж шипить.
Когда б було можна заглянуть вам у серце?
То вы б там увидели, что золотыми славянскими буквами написано Проня Прокоповна Серкова. Но ежели бы ключ от вашего сердца лежал в моей души кармане, вот тогда бы я был рад. Я бы кожну минуту одмыкал и смотрел бы, смотрел.
Ах, когда б же тому було правда?
У моїй душі Везувій так і клекотить. Прошу вас руку и сердце.
Ой, мама моя, я так стривожена, так сталося несподівано.
Вы не верите? Так знайте, я решительно никого не любил, не люблю и не буду любить, а кроме вас.
Так дуже любите?
То вам говорю, есть кипяток.
Ой, страшно.
Не успокойтесь, отхождение понимаю.
Душка моя, я согласна быть вашою половинкою.
О, моя люба кумасю, Муа, муа, муа. Як я рада вас бачити! Оце б 100 років не бачила. І чого це вона ходить? Сама ж говорила, що така бідна, що така бідна.
А я яка рада, любесенька ви моя, гарнесенька ви моя, краснесенька ви моя, славнесенька ви моя.
Та годі вже вам, цур вам! Оце затараторила, не зупиниш. Видно, щось приховує. Ну-ну, не будь я бабою Параскою, якщо не виведу її на чисту воду.
А що це ви там собі бормочете? Чи не погано вам? А то кажуть, що ви в пісну п'ятницю ховалися та й м'ясо, прости господи, їли.
А хто каже, хто? Чи вона, чи він, чи вона? Чи може це ти сама вигадала, моя вигадлива кумасенько? О, а чи це не ти вчора в картоплях їла? Та так горланула, що у Марійки кури до сих пір не несуться, а в Петро собака Сірко кудись забіг та й досі не повернувся.
А що це ти таке говориш? Хто ще мене, бідну жінку, обмовляє? А яку пісню? Про що?
Про Галю, яка несе воду.
А, про Галю та й про Іванка.
Так, який за Галею в'ється.
А Галя несе воду, коромисла гнеться. А моя улюблена. Та ні, не я.
Ну-ну, я таки зрозуміла, що брешуть люди, брешуть. Ви ж у мене така голосиста, така молоденька. Так гарно співаєте. Я оце чула, що із самої столиці скоро професори приїдуть та будуть слухати, у кого голос гарний, хто гарно співає, та будуть забирати виступати на видовище X-Factor. Так може ви поїхали, поспівали? Ото сміху будуть, коли всі порозбігаються.
Чи ти знущаєшся з мене? Як треба буде, то й піду. І в тебе не спитаюсь.
Ну-ну, біжіть, біжіть, тільки дивіться, нічого не загубіть, як вас звідти гнатимуть.
А я тебе зараз звідси як поганю, що швидше за воду яблука бігти будеш.
Ти мене? Та я на 3 дні за тебе молодша! Це я тебе гнатиму буду! Ах, ти ж така безсоромна!
А ти м'ясо їж, бур'яна!
А ти
Ей, кумасі, не сваріться! Сьогодні свята неділенька.
Та ти краще пшов звідси, ти поглянь на нього. Святу неділеньку він згадав.
Так, а як на вечорницях з дівчатами заграє, то святих, спаси Господи, і не згадує.
Я? Та то не я був, то Іванко.
Так. А я в діда Максима яблука краду, то нічого святого в нього немає.
Та то теж не я був, то був Максим.
Пройди світ триклятий, нічого святого в тебе
Та цур вам, навіжені баби.
Так от, перебив нас цей пройдисвіт. Що ж ви тут робите? Чи продаєте, чи купуєте, чи так вирішили на людей подивитися?
Та ні, знала я страшну престрашну таємницю. Та не знаю, чи можна вам казати, це ж таємниця.
Чого ж не можна? Можна. Всі знають, що ніхто за краще за бабу Параску не таємниць не зберігає.
Та я ж ото й кажу, ви так гучно молитесь, що на утро вже всеньке село про ваші таємниці знає. Ну, то нічого. Кажуть, що наша Проня дала гарбуза самому Голохвастову.
О,
Тільки нікому ні слова.
а я й нікому не скажу. Ну ладно, я побігла.